В минулому актор, а нині ветеран російсько-української війни. Ігор на псевдоартист пізнав війну ще за часів АТО. Попри отримане тоді поранення, у двадцять другому знов став до лав зе ес у.
Тоді ніхто не думав, чи ти з групою інвалідності, чи ти без, без групи. Руки, ноги є, можеш автомат тримати і пішли. Це ж я, ну, майже з початку самого, двадцять п'ятого числа. Я просто дійсно я думав, як пройти, тоді, тоді ще не брали з третьої групи інвалідності, тоді не було, так все зараз вже беруть. Ну, а тоді ще не, не брали. Тому я пішов спочатку в добровольчу армію, українську добровольчу армію, а потім перевівся вже в Дніпро один.
Брав участь у боях на Луганщині та у контрнаступі на Харківщині.
Це Балаклійська операція, тобто це ми до Ізюма дійшли на танках. І вже під Лиманом я отримав бойову травму. Лиманський напрямок, село Терни, до сих пір ще тримається воно. Наші тримають, але там теж жорстокі бої до сих пір йдуть. Прилетіла градина і мене об бруствер, скажімо так, ударною хвилею ударило. І спочатку не звернув уваги, а потім почала нога. Коли вже сюди переправили, то ліва нога почала всихати, тому мені в Києві зробили операцію, вирізали там частину, вставили конструкцію металеву. Якби нога перестала всихати, але важко пересуватися.
Повернутись до побратимів Ігор вже не в змозі, тому вирішив допомагати з тилу. Тут і знадобилось акторство. Грати на сцені через поранення складно, тож взяв на себе роль керівника театру.
Нехай стріляють, нехай вбивають. Перед ними колона мерців, які незрозуміло для чого вижили. Мерці, які житимуть ще довго або умруть миттєво.
Артфронт нещодавно презентував нову виставу «Полон». Основна мета, каже Ігор, нагадати тим, хто в тилу, що війна триває, і всі ми маємо працювати на спільну перемогу. Повертатися до цивільного життя непросто, розповідає чоловік, бо здоров'я значною мірою підірване війною. Тож звернувся по допомогу до управління соцзахисту.
Я ветеран ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому служив, то я, в принципі, звертаюся сюди, скажімо так, з дві тисячі п'ятнадцятого починаючи, інколи на лікування, на медикаменти, на придбання медикаментів не вистачає коштів, тому тут завжди допомагаю. Тобто раз в рік з відповідними документами я звертався і завжди мені допомагали.
В минулі роки Ігор навіть відправляв своїх дітей до таборів на оздоровлення за міською програмою. Дніпро – одне з перших міст в Україні, яке у дві тисячі чотирнадцятому ухвалило програму підтримки учасників тоді ще АТО.
Це була найбільш комплексна програма серед міст України на той період.
У дві тисячі двадцять першому році е, міська рада, Дніпровська міська рада ухвалила обновлену програму підтримки учасників антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Окрім цього, програма включає разову адресну матеріальну допомогу членам родин полеглих захисників та ветеранам війни у розмірі сто тисяч гривень, щомісячні виплати членам родин полонених та зниклих безвісти, адресну допомогу на лікування та придбання ліків, компенсації за самостійне санаторне лікування, надання матеріальної допомоги до пам'ятних дат.
У першому кварталі цього року, цього року е, було вже надано щомісячна матеріальна допомога членам сім'ї загиблих, померлих учасників АТО та у розмірі два мільйони дев'ятсот сорок чотири тисячі сто шістдесят чотири сім'ям загиблих, померлих учасників АТО. Також надана матеріальна допомога адресна на лікування та придбання ліків вісімдесяти шести особам, у тому числі, значить, члени сім'ї загиблих, померлих учасників АТО і інваліди внаслідок війни першої, другої та третьої групи.
Допомагають із оплатою житлово-комунальних послуг. В цьому році за цією статтею вже виплатили понад півтора мільйони гривень. Марія Хребтєвська, Олексій Солов'янов, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.